На Коломийщині знову дивовижна знахідка. У рунгурських лісах натрапили на людські рештки. Фахівці комунального підприємства «Пам'ять» працювали на місці впродовж дня. У результаті виявили останки чотирьох воїнів. Це червоноармійці, які загинули орієнтовно у березні-квітні 1944 року під час чергового фронтового зіткнення.
Простріл. Ні, та от ноги пішли сюди. Сюди ноги пішли, голова десь там мала, от просто її пересунули.
Дедалі частіше на Коломийщині натрапляють на такі знахідки. Це людські рештки, одяг, зброя, побутові речі, зазвичай часів Другої світової війни. Буває, що снаряди знаходять на власних городах чи під час будівництва, навіть на кладовищах, коли копають ями для поховань. Нещодавно такий випадок був у Рунгурах, розповідає староста села. Ось цю територію у рунгурських лісах місцеві називають «куток Занога», а по той бік розташований Сочет. Староста каже, тут тривали бої і все перерито окопами.
Наше село було спалене повністю мадярами. Післявоєнні роки, які наші жителі села мусили відбудовувати, жили в землянках після того всього. І недалеко звідси є, так я чув з людей, є пам'ятник цілий, є похоронення таке кладовище мадярам. Там десь загинуло, поховано десь біля 30 чоловік. І недалеко звідти є два хрести на даний час, де є знаки фамілії тим двом мадярам, решта без назв.
Натрапив на знахідку коломиянин Юрій. Чоловік найперше звернув увагу на позначки на деревах. Виявляється, якщо уважно придивитися до стовбурів, то там можна прочитати інформацію про перепоховання.
На деревах є, побачив, що є такі позначки, от, рус там, от, з хрестиком. От, і щось таке, запідозрив, що тут такі можливі є поховання. От, так, в мене є друзі, які займаються перепохованням офіційно, це все на Львівщині, так само на Івано-Франківщині. Я з ними їздив на такі перепоховання, приймав тому участь. Відповідно, повідомив їх про ці місця.
Юрій з друзями-пошуковцями брав участь у розкопках на Львівщині та Закарпатті. Каже, дуже боляче, коли люди знаходять такі останки і просто нищать їх, шукаючи цінні артефакти. Хоча насправді фрагменти із цих знахідок нічого не вартують. Він цікавився і каже, що в інтернет-магазинах якісь особисті речі, гудзики чи то гребінці можуть вартувати 50-100 гривень найбільше. Поміж собою таких недобросовісних осіб вони називають чорними археологами.
Люди просто по-різному до цього відносяться. Є, які не відповідають за свої вчинки, за те, що вони роблять. Вони не розуміють, напевно, що вони роблять. І ними рухає якась така жадоба чимось поживитися цінним.
От, але на тому я вважаю, що збагатитись не можна. Може когось там якісь бути, якісь там дрібнички. От, таке, як я бачив на перепохованнях по Першій світовій, то попадалися десь монетки, десь якийсь гребінець, якісь такі особисті речі, переважно якийсь медальйончик, кулончик простий. От, але в тому нічого такого цінного немає для наживи, будемо казати. Історичну цінність воно може мати для там якихось музеїв.
На місці знахідки працювали фахівці комунального підприємства «Пам'ять» з Івано-Франківська. Це структура обласної ради. Пошуковці кажуть, рада затвердила відповідну програму, згідно з якою проводяться такі пошукові експедиції на Прикарпатті. Так, на території Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, це вже другий випадок, у травні робили ексгумацію двох військових у Марківці. Керівник Василь Тимків впевнений, що тут знайдеться ще не одне поховання.
Величезна кількість жертв з боку Червоної армії в роки Другої світової війни. Фактично, це прихована політика геноциду була по знищенню фактично людського матеріалу. Тобто та велика цифра оприлюднена в кінці 80-х років ще радянськими представниками, що Радянський Союз втратив більше 20 мільйонів загиблих в роки Другої світової війни, лише у війні з Німеччиною. Зараз ця цифра зросла до 40 мільйонів. Тому, скажімо, на превеликий жаль, особливо українська земля наповнена ось цими багатьма ще не встановленими похованнями. Що це можуть бути за люди? Ви знаєте, дуже часто радянська влада мобілізувала насильно, та не дуже часто, фактично, як правило, мобілізувала насильно, скажімо, людей місцевих, це можуть бути з нашої області, це можуть бути представники з Тернопільщини, Хмельниччини, Вінниччини. Людей просто кидали на добре укріплені німецькі позиції, і тому, скажімо, навіть самі тогочасні німецькі військові чи офіцери дивувалися, наскільки жорстокою може бути військове керівництво, радянське військове керівництво, що такою мірою не жаліє особового складу.
У Рунгурах пошуковці працювали впродовж дня. На одному місці ексгумували останки двох червоноармійців, неподалік знайшли рештки ще двох. Деякі фрагменти свідчать, що один з них, ймовірно, був кулеметником. Одяг та взуття не збереглося. Приблизна дата смерті солдатів – березень-квітень 1944 року. Все знайдене фахівці розподілили в контейнери, а далі триватиме експертиза, яка й визначить деталі.
Є такий вислів, що війна не закінчилася до тих пір, допоки не перепоховано останнього вояка. І, скажімо, вже Бог суддя всім цим військовим сторонам, які зіткнулися з їхнім, власне, можливо, то вина на їхніх імперських керівниках, тому що, як бачимо на прикладі ось цієї нашої роботи, Жертви були катастрофічні. І наша робота – це фактично виправлення тих помилок великих імперських амбіцій. І скажімо так, що з мертвими не воюють, і велика є етична і моральна складова нашої роботи в тому, щоб в будь-якому випадку останки ворогуючих сторін перепоховати належним чином.
Василь Тимків розповідає, на цій території були зіткнення із угорськими військами, тому впевнений, що знайдуться поховання і їхніх вояків. Галина Досин, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК з Рунгурів Коломийського району.